Всім привіт! Ось такий хочу показати прицеп, який я зробив. Копія з американських чи італійських мотоблоків. Він рахується повнопривідним. Ззаду у нас від москвича 412. Ну, воно ще не добавилося. Це шрус. І от спереді теж просто видовжене. Сам редуктор з старого Volvo, от навіть не знаю, з якого 400, не пам'ятаю. Він варений от такий корпус з металу, тому що він дюралевий, треба було якось закріпити. Дуже видно на два боки. Ось таке. Так. Таке воно, ну, полубоку. Бачите, рукою починає їхати. Недавно катався. Все нормально, їздить. Тільки трошки мені не подобається, що ці роги, от я не маю пальців на 17. Я поставив на 15 і дуже великий хід. Так він. Поворот максимально. Максимум, скільки він може повернути. Ну, так же ж воно все їздить. Один недостаток, те, що цей прицеп буде повнопривідний тільки на одній передачі. Я вибрав четверту, оскільки передаточне співвідношення співпадає. І виходить зараз на даний момент 16,5 оборота. Я точно ще не підраховував, можливо 16 тільки. Міст разом з цим, це міст задній, він був такий. Такі торчали з нього шруси, шарніри. О. Ну і такий рецепт. Тут буде шків. Так, по розрахунку він буде чуть-чуть більший за цей. Тут буде система на ролику, буде натягувати ремня, ну, тросиком на педаль передаватися. Тобто, коли от зупинився, четверту передачу включив і зажав педальку. Педалька буде на механізмі від ручника. Вона буде на зубах защолкуватися, тим самим буде затягувати ремінь. Коли нам треба буде зупинитися, це у нас виходить тоді так, як два сцеплення, то буде просто робити що? Буде от кнопка розблокировки від ручника, буде приєднана до другої педалі гальма. Я буду нажимати гальмо, воно буде розблоковувати ремня, і привід задній коліс буде відпадати. Ну, а далі я буду робити собі з цим діло. Так вигадав, інакше варіантів не хочу. Можна було сцеплення поставити, але не хочеться бавитися цим всім.
Ну, от таке, в общем-то, вийшло. А тут дротики торчать, воно вітер стояв, його зняв. І сигнал теж зняв. Воно під дощем в мене гаража поки що так немає, тільки такий як шалаш на ньому. Ось така от річ. Такий от прицеп, ще раз детально покажу, кому цікаво. Ну, трошки дороговато виходить. Підшипник 35 гривень коштує один. Ця штука вроді 200, от не пам'ятаю. Міст безплатно мені достався, от тільки ступиці купляв. І тормозні барабани теж по 100 гривень віддав за одну. Ну, що ще сказати? Так. Тут такий буде ограничитель поворотів, щоб він більше не міг нахилятись, тільки тут замалий хід, проріжу на більше. Прицеп буде самосвал, буде скидуватися назад, орієнтовно буде 2,10 на метр 45 чи на метр 50. Ну, на ширину коліс, так, щоб накривало. Що ще сказати? Теж стоїть підшипник. Оця резинка, вона ще не натягнута. Цього шлоса. Тормоза зроблю. Так як від ручника вони будуть, не буде жидкість не робити, то много мороки. Знову ж таки лишні втрати. Одне, що зробив, от трубка 6 на 3. Думаю, що вона слабенька була. От я її зварив ще з однією, і в мене так як її не було більше, додав тут уголок далі. Вот. Воно, я зварював його навмисно так, щоб воно його вигинало. Тому що варка вигинає, коли вариш, воно виходить таке, як ресора. Вигнулося. Так, щоб коли груз буде сідати, воно прогинало. І далі не тягнув. От одне, можливо, я це не рахував, що можна було зробити по-іншому. Не додати, не варювати ніяку трубу, а просто поставити от розкос от звідси і от сюди. От такий розкос. І такий же ж розкос треба сюди. Ну, от це в мене виникає там запитання, чи воно не буде мішати мені. Ну, в общем-то, все. Дякую за увагу.